Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Я вважаю, що вони забрали... Ми відзахищалися, але не змогли взяти підбір. Тобто дали їм другий шанс, яким вони скористались, на жаль. Забили трьохочковий. Через це і програли, я вважаю. То, думаю, в захисті ми зробили все як потрібно. Команда виконала вказівки тренерського штабу, але підбір відскочив в іншу сторону. Через це і програли, я вважаю.
Загалом початок був доволі рівний, середина гри була не на користь вашої команди. А що трапилось? Які головні причини цього?
Я не знаю, мабуть, теж через підбір ми, ми програли підбір десь на своєму кільці. Та я вважаю, що це немає ніякої причини, це просто був такий... Це завжди так в баскетболі якісь як гойдалки по рахунку. І так вийшло. Вони збільшили рахунок, потім ми їх наздогнали. Ми знали, що так буде. Ми знали, що ми затягнемо цю гру в кінцівку, у клатч. Це був наш план. Тобто, не скажу, що щось пішло не так там всередині, всередині гри.
Ну, є такий якби вислів, що якщо поразка там близька, там два, п'ять, десять очок, то це, можливо, тренерська поразка. Можливо, в кінці, в кінці якраз цього десь тренерського рішення і не вистачило. Я рахую, що, в принципі, ми план, мали план на ігру, глобально ми якби рухалися по цьому плану, але в кінцівці не забрали вирішальні підбирання і останню атаку не зіграли оптимально. І, напевно, тому якби такий результат. В принципі, по основним, по основним показникам, по основним показникам ми якби справилися, але єдиний момент, такий, на який ми робили акцент, це, звичайно, зупинити якби швидкі очки команди, команди Рівного. У нас це не вийшло, і вирішальні підбирання так само ми не, не змогли забрати. Загалом, загалом якби команда, команда готується до двох наступних ігор. Клуб працює над підсиленням і гри, і складу.
Тобто можливі зміни в складі на наступний матч?
Звичайно.
По-перше, дякую Збройним силам за те, що захищаєте, даєте нам грати, з святом їх, яке було. По грі, що скажу? Ну, почали добре, почали, робили все, що казали, але потім ця тривога, якось трохи остили, трохи розслабились, і друга половина була не така гарна, але в потрібний момент зібралися та виграли. Будемо робити висновки, подивимось вже вдома, що було не так, і будемо грати далі.
Ну, по-перше, дякую нашим Збройним силам за те, що вони боронять нашу вітчизну.
І дають нам змогу займатися своєю справою, виконувати свою роботу. Що стосується гри, скажімо так, виконали те, що ми планували, на процентів десять. Це що стосується захисту. Бачили ви, що ми не забили дуже багато у другій половині відкритих кидків, коли, в принципі, з комбінацій виводили наших гравців на дальні атаки, вони виконували підряд, при тому, що виконували практично всі хлопці, які у нас забивають, в принципі, дальні атаки, і нічого не змогли забити. Тому все залежало від захисту. Ну і будемо розбирати всі ці помилки, тому що кажу, що те, що ми виграли, це дуже добре, але грою я тільки що був в роздягальні, і самі хлопці все розуміють, повністю незадоволені. Так що будемо робити аналіз і будемо грати далі.